У Хмельницькому з'явився ще один автомобіль соціального таксі. З ініціативи благодійного фонду «Карітас», волонтерського лідерського руху та громадської організації «Світ без бар'єрів» відповідний проект стартував лише рік тому. За короткий час для візочників обладнали вже другу машину. Благодійні кошти для цього збирали по всій області. Спочатку двадцять волонтерів, тепер їх близько ста.
Ми йшли до знайомих, ми йшли до родичів, ми розказували проблеми, проблеми цих людей, з якими вони стикаються кожного дня. І ми проводили різні флешмоби, брали коляски, садили на них людей і проходились по, по центру міста. Люди реагували.
До соціального проекту долучилась величезна кількість хмельничан. Кошти на придбання автомобіля пересилали з інших українських міст. Важливо, аби ці люди пересвідчились, що кожна їх копійка дійсно пішла на благородну справу, кажуть волонтери. Перше авто для перевезення інвалідів подарував «Карітас». Цього разу придбали «Мерседес Спрінтер».
Автомобіль обладнаний пандусом, підйомником для підйому інваліда на колясці з супроводжуючою людиною. Автомобіль був куплений за п'ятнадцять тисяч доларів, підйомник тисячу доларів з обладнанням, з обслуговуванням, плюс резина, заміна масел, фільтрів обійшлось ще шістнадцять тисяч гривень.
Одночасно соціальне таксі може перевозити шістьох візочників. За минулий рік спецкарета здійснила близько шестисот поїздок. Деякі з інвалідів втілили мрії, розповідають координатори проекту. Особливо запам'яталась поїздка візочника за дружиною в пологовий будинок.
У них е, родилася п'ята дитина. І він запросив, що я дуже хочу зустріти свою дружину зі своїми дітьми, та як всі е, нормальні сім'ї, я хочу її забрати з дитячого будинку. І насправді е, ми поїхали, то дійсно було маса емоцій і в нас самих, і ми від того тішились, що бачили тих дітей, якби радісних, що вони всі разом мали можливість зустріти свою маму.
Для людей з обмеженими фізичними можливостями така послуга відкриває світ. Ігор Новченков прикутий до візка двадцять років. Радіє, з появою соціального таксі з'явилось більше можливостей для самореалізації, проведення дозвілля та, що найважливіше, реабілітації.
У меня много друзей, м, э, которые вот ездят на занятия. Э, Те, кто жил, например, в Раково, они вообще никак не могли добраться до места проведения этих занятий. Э, При желании поехать, например, на концерт, э, просто никто никуда не ехал. В такси э, н- тяжело ездить, потому что понятно, по понятным причинам. Э, Троллейбусов у нас э, низкопольных недостаточно. Теперь мы можем э, дышать свободно.
Після візиту візочників в міськвиконком розпочалась їх співпраця із мером.
Вони, скажімо, на зустріч до мене не могли піднятися на другий поверх, і ми зустрічалися з ними просто в коридорі, тому що на другий поверх, на жаль, в міській раді навіть і пандуса немає.
Після того почалася активна співпраця, в першу чергу з громадською організацією «Світ без бар'єрів», з лідерським волонтерським рухом. І перший проєкт, який ми реалізували, це соціальне таксі.
Участь міської влади в соціальному проєкті – це чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень на відшкодування за перевезення. За словами Олександра Сергійовича, відповідні кошти з міської казни виділятимуть і надалі, а при потребі цю суму збільшать. До слова, волонтерам вдалося назбирати половину вартості і третьої карети соціального таксі. Тому усіх небайдужих закликають об'єднатись, аби зробити світ людей, прикутих до візка, ще відкритішим.